Привіт, малята! Запрошую вас на заняття з аплікації.
Дітки, яка зараз пора року? Так, весна. А які весняні місяці ви знаєте? Це березень, квітень та травень. Молодці! Навесні все зеленіє та з'являються перші весняні квіти. Давайте розглянемо будову нашої квіточки. Будова складається із квітки, насіння, листя, пелюстків, стебла та коріння. Пропоную сьогодні зробити ось такі гарні тюльпани.
Для роботи нам знадобиться. Заздалегідь вирізала тоненькі смужки, це буде стебло наших тюльпанів, листочки, пелюстки у вигляді крапель, лист, клей, олівець. Беремо пелюстку і згинаємо її навпіл. І таких пелюсток робимо шість штук. Спочатку викладаємо тюльпани, а потім будемо все клеїти. Стебло тюльпанів. І тепер будемо викладати самі тюльпани. Ось так. І залишається нам виложити листочки. Так буде. Тут величенький. І так. Ось такі у нас вийдуть тюльпани. Тепер будемо їх намащувати клеєм. Тепер беремо клей олівець, намащуємо спочатку стебло нашого, нашої квітки, прикладаємо і ось так притискаємо. Так. Тепер намащуємо нашу тюльпанчик, нашу пелюстку. І тепер намащуємо клеєм наш листочок і прикладаємо до нашого стебла. Ось такий тюльпанчик у мене вийшов. І так робимо само з іншими тюльпанами. Спочатку стебло намащуємо, клеїмо, і потім тюльпанчик сам, пелюстки. І притискаємо пальчиком. Ось так. Дітки, ось такі гарні тюльпани у мене вийшли. З нетерпінням чекаю на фото ваших робіт. До зустрічі!